Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. А чи не час нам вечірню колисанку почати? Це я, ваш дідусь Стас, знову прийшов розважити гарною казкою вас. Отож глядіть, не пустуйте, та вушка свої для казок приготуйте. Ви любите слухать казки, про це я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю. А називається казочка «Як вовчик березовий сік пив». Береза стояла біля самісінької стежки. Вовчик Сварко її ніколи не минав. Гойдався на гілці, аж поки та не починала тріщати, або дряпав кору, чи й просто заради розваги обшморгував листя. І сьогодні Сварко спинився біля берези, дивиться, а з розщелини між гілками сік капотить. А, сік мені не зашкодить, подумав він і став так, щоб краплі падали йому в рот. На березі сиділа білочка Шиша. Вона вже напилася соку і думала, як би зайчиків вухася та куця покликати, хай і вони поласують. А вухась і куць були вже тут. Сховались у кущах і чекали, поки Сварко нап'ється й піде. Не хотіли з ним зустрічатися, він завжди їх кривдив. Білочка зайчиків згори таки побачила і зрозуміла, чому вони ховаються у кущах, і вирішила Шиша прогнати вовчика. Горішком, який несла додому, заткнула щілинку, що з неї капав сік. Ось він і перестав капати. «Ей, березо!» – сердито крикнув Сварко. «Я ще не напився твого соку». Білочка забрала горішок. Сік закапотів, як і раніше.
Ага, злякалася, зрадів вовчик і розкрив рота, щоб знову ловити краплі. Та шиша знову закрила щілину горішком, і сік перестав капати. Недобрий твій сік, розсердився Сварко та й побіг. Тільки відбіг недалеко і сховався в кущах. Хотів покепкувати іще з кого-небудь, хто захоче соку напитись, і нічого в нього не вийде. А зайчики Вухась та Куць цього ж не знали. Почекали трохи і мерщій до берези. І білочка не помітила Сварка в кущах. Вона прибрала горішок, і сік закрапотів донизу. Зайчики його по черзі ротиками ловлять, п'ють сік вітамінний. Ой, розсердився вовчик Сварко, що береза Вухася та Куця соком пригощає. Тихенько підкрався до них, та як ухопить обох за вуха. Вухась і Куць з переляку одне за одного лапками вчепилися. Вовчик їх тягне за вуха, а зайчики тримаються щосили і верещать. Нагодився на ту пригоду їжак дід Коль. Бачить, вовчик Сварко березу двома лапами обхопив, а за нею хтось перелякано кричить. Від цього бешкетника добра не жди, зітхнув дід Коль. Знову когось кривдить. Та як розженеться по стежці, а тоді згорнувся клубком і прямісінько на Сварка покотився. Та своїми голками його лапи коль, коль, коль. Вовчик як підстрибне від болю і відпустив зайчиків. Озирається, немає нікого. Їжак дід Коль устиг під кущем сховатися, і Куць та Вухась утекли. Тільки білочка Шиша на березі сидить і сміється, а щоб не ламав дерев. Присоромлений вовчик Сварко побіг додому. А ту березу він тепер обходить десятою дорогою, і сік березовий відтоді не п'є.
Малятка, а чи сподобалась вам казка Світлани Прудник? Як завжди, чекаю ваших листів на адресу Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ, 01001. А зараз мерщій в ліжечка. Солодких вам снів, мої любі, на добраніч.
Спи, моє кохання, спи, моє безсоння, моя зірка рання, моя люба доня. Спи, красуня мила, ластівка крилата, знай, що твої крила, тато твій мати. Спи, ласкава крихітка, спи, веснянка лагідна, спи, яскрава вигадка, спи, солодка ягідка, вже дощами вулиця добре на ніч вмилася, спи, нехай все збудеться, що тобі наснилося. У тоє віконечко загляда калинонька, спи, маленьке сонечко, спи, моя дитинонька, хай тобі насниться білий цвіт акації, у вісні ти принца стрінеш у палаці. Спи, ласкава крихітка, спи, веснянка лагідна, спи, яскрава вигадка, спи, солодка ягідка, вже дощами вулиця добре на ніч вмилася, спи, нехай все збудеться, що тобі наснилося. Спи, ласкава крихітка, спи, веснянка лагідна, спи, яскрава вигадка, спи, солодка ягідка, вже дощами вулиця Добре на ніч вмилася, спи, нехай все збудеться, що тобі наснилося.